Глава 2. Помер? У трубці протяжно зазвучав надривний голосок примхливої старої дівчинки. Так, Амілія, твій чоловік помер. Я так шкодую. Вибач за погані новини, будь ласка. Єва не знала за що, але заздалегідь просила вибачення, тому що розмова з Амілією загрожувала продовжуватися. Єва не любила Амілію Супостатова. Пару раз по приїзду на важливі зустрічі, наради та корпоративи вона мала щастя споглядати весь бомонд київської гнилої тусовки дружин мільйонерів. Старі й не дуже, німфетки прилітали в діамантах, на підборах, запаморочливо дорогими аксесуарами у вигляді сумок, собак і прислуги. Немов райські птахи, вони приваблювали своїм різнобарвним пір'ям навіть китайців з фотоапаратами, які, як відомо, люблять фотографувати все яскраве і те, що рухається. Єва ненавиділа зустрічати дружин і проводжати їх в готелі, що раніше було її прямим обов'язком. Знайомство з Амілією було самим, напевно, самим нудотним. По прильоту вона звинуватила Єву в тому, що бізнес-клас був недостатньо комфортним, по заселенню в готель номер люкс недостатньо luxury, що Барселона занадто спекотна, галаслива і брудна. Єва терпляче владнала конфлікти на ресепшені і рахувала дні до прильоту її чоловіка. Супостатов потім безкінечно дякував підлеглій і просив вибачення за незручності, які заподіяла Амілія. А він то знав, близько 20 років різниці в віці плата за капризи, істерики, скандали, зміни настрою. Сергій чесно платив за молоде тіло не тільки штампом у паспорті, але й нескінченними подарунками, подорожами і поблажливістю до огидного характеру дурної, але красивої нероби. Якщо його друзі користувалися молодими й жадібними до грошей провінціалками, яких міняли жодні кілька місяців, то Сергій в цьому плані був дійсно порядний. Самотній, глибоко нещасний в душі, він звик до Амільки, як до домашнього вихованця, якого в нього ніколи не було. Сергію не дозволяли заводити кішок або собак суворі батьки. Навіть хом'яка, про якого так мріяв хлопчик, батько змусив віддати двоюродному братові. Сергій мав право і обов'язок, як єдине ціле – вчитися і вчитися.
Він став розумником, світилом, мозком і душею компанії, але ні сім'ї, ні дітей у багатого і успішного супостатова не було. Знайомство з Амілочкою в нічному клубі було громом серед ясного неба. Шикарна, довгонога блондинка підкорила морально незайманого Сергія з першого погляду. Платиновий блонд хмаркою пурхнув біля губ майбутньої жертви, і вони вже пили вдову Кліко на брудершафт. Прокинулися разом в його квартирі з видом на Хрещатик. Вона була не проти залишитися ще на день. І потім він же сам не зрозумів, як це вигнати свою вихованку на вулицю з чіпом, щепленням, лікуванням нирок в Швейцарії, дезінфекцією від бліх і кліщів і нашийником за 1 000 000 євро. Сергій гладив її, тріпав по холці, плекав і водив до дорогих грумерів. Він навіть закривав очі на те, що на його суку вскакують час від часу неприв'язані кобелі. Але це не страшно, адже вона була стерилізована. Він позбавляв її солодкого у вигляді своєї кредитної картки, а потім прощав, дивлячись на виляння хвостика, слину з пащі і довгий послужливий язик. Сергій у свої добре за 40 нарешті завів собі довгоочікуваного вихованця, такого, як він мріяв, на довгому і дуже міцному ланцюгу. Спочатку він бив її рідко, але з задоволенням. Амілія верещала й скиглила біля порога, гола і вся в крові. Сергій уявляв, що у його суки почалася тічка, і він, як справжній господар, відганяє від неї псів. Вона згорталася занадто довгим тілом в клубок, і йому на хвилину здавалося, що цей гігантський, товстий, короткий удав звивається весь у крові й жовчі біля порога. Вона блювала, іноді ходила під себе, а він все бив і бив, шмагав, не перестаючи. Він приїхав завчасно лише одного разу, коли вона попросила привезти їй кокаїн на будинок знайомого ділера за сумісництвом коханця. У процесі вони не помітили Сергія, який, очевидно, давно спостерігав за сполученням двох наркоманів в його ліжку.
Його він випустив з квартири, але вона не виходила з дому тиждень або близько того. Синці рани не гоїлися, а Сергій, образившись на вихованку, не хотів їх, тобто синці, лікувати. Потім випадки побиття стали раз на місяць, потім раз на тиждень, а перед його смертю майже кожен день. Амілія іноді вибиралася на зустріч в місто з багатими безробітними подругами, вживала фарму або те, що можна було розкурити або випити, і поверталася додому. Додому до Сергія, законного, багатого і впливового чоловіка, розумниці і красеня, якого так хотіли тисячі жінок, а він вибрав її, щасливицю Амілію. Йти їй було нікуди. У Кропивницькому її чекали борги за похорон бабусі-інваліда, озлоблена рідна сестра, яка поховала спільних батьків, алкоголіків, і коханець, у якого вона вкрала 500 баксів, щоб дістатися до Києва. Амілія, а за паспортом Олеся Василівна Іванова, терпіла побої свідомо і мовчки. Приїхавши на поїзді в галасливий і страшний Київ, Олеся подалася працювати офіціанткою. Красуню і розумницю вітали на роботі клієнти, ходили на вечері й коктейлі з задоволенням, а чайові росли. Олеся була молодою, красивою, щасливою і безпросвітно дурною. Незабаром вечері клієнтів переростали в пропозиції, від яких не можна відмовитися. І дівчина повільно і вірно крокувала вниз по драбині в пекло ногами, які неможливо було виміряти поглядом. Коли господиня закладу викликала Олесю в кабінет і по-материнськи попередила, що ескорт не закінчиться, то найкраща працівниця, широко відома у вузьких колах, вилетить як куля, Олеся гордо плюнула вже колишній начальниці в обличчя і сіла в БМВ, який прислали за молодим м'ясом, тобто за Олесею.
Швидко відпрацювавши в ескорті красу і молодість, Олеся обзавелася паспортом на ім'я Амілія і досвідом на дубайській біржі праці. Вона легко сіла на кокаїн і, напевно, побудувала б зовсім іншу історію, якби не подруга, яка випадково завагітнівши, вирішила зав'язати з проституцією і народити в Україні. Амілія любила подругу, єдину живу душу, яка тримала її в цьому світі, і прилетіла до Києва разом з нею. Трохи походивши по снігу, вдихнувши столичне повітря і стоячи в автомобільних пробках та заторах, Амілька протверезіла і задумалася. 25 років, за плечима більше 600 статевих партнерів, гроші спущені на цяцьки, бухло і коку. Житла немає, накопичень немає, спадщини немає, освіти і роботи немає. А закладений в ломбарді хрестик відомого ювелірного бренду вже ніколи не буде викуплений. Сергій підвернувся випадково. Простачок, лошара, лапух, олень, думала потім Амілія, спльовуючи в коридорі кров на килимок з Ікеї. Звісно, він знав. Мовчав, але знав. Знав, що вона працювала в ескорті. Її оголені фото в інтернеті він, при всіх його зв'язках, ще довго не міг видалити з бази даних дубайських повій. Він одружився з нею, щоб очистити, стерилізувати і дезінфікувати як призабірну дворнягу. В цьому була його місія – прихистити знедолену. Він обробив її від паразитів і стерилізував, змусивши зробити перев'язку труб, щоб дівчина ніколи в житті не змогла завагітніти, пригрозивши приспати її, як шавку. Любитель тварин Сергій Супостатов вбив свою дружину Амілію перед відрядженням до Барселони. Також довго і з задоволенням. Він міняв руку, розминав долоню, перемотував повідок на інше, більш зручніше місце. Вона скулила і вила. Заткнись, мерзенна сука, не смій піднімати голову на свого господаря. Амілія істерично смикнула головою і підняла трубку. Привіт. Так, я в порядку. Я знаю, що він полетів до Барселони. Так, ми летимо найближчим рейсом через кілька годин.